Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас вісімнадцяте квітня. І робимо, поки є час, поки гарна погода, все сразу же. І бризкаємо, і вносимо добрива. Так, це у нас раб- ріпак ми вчора побризкали. Е, І чого все це швидко робимо, тому що у нас опять дощі нічого не дають робити. То мрякне і е, дощик бризне, не дає нічого робити. Вроді розпогоджується два дня, деньок там. Хоп, вроді собираюся завтра виїжджати в поле, опять бриз і не дає нічого робити. Ну, я думаю, не треба нікому нічого розказувати. Я думаю, всіх така, така ж погода. Кормить пшеницю не дає. Пшениця це не кормлена у нас. Без добрив. Ну, попередник тут ріпак. Е, тут будемо під дощик, ось о, на завтра опять дощ стоїть. Тут одне поле, це воно вже здорове, воно вийшло вже в трубки. Аплікатором кормити тут ми не будемо. Будемо заїду оприскувачем підкормлю і, і все. Ось така. Сіяно, сіялась по нулю. Е, після ріпака. Тут пройшлись ми катком рубячим, ну я, в принципі, наверное, показував відео. І аватаром заїхали, хорош аватаром по- посіяли. Ще одне е, мене дуже радує, тому що, що ми побризкали восені, ті, що були поля посіяні е, після льна, після попередник, після ріпаку, по- побризкали всі е, гербіцидом, зачистили, бо полізли були бур'яни. Якщо б ми цього б не зробили б, то я думаю, тут би вже був би жах. Просто жах. Я бачу некоторі поля, які це хто не зробив, то там, звісно, бур'яну просто жесть. Така пшеничка. Висів наш стандартний два мільйона. Це у нас сталева пшениця, стик якраз. Міждуряддя двадцять п'ять. Без дисковки, без нічого. Хоча, бачите, ось є бур'янчики невеличкі такі, ну, значить, починають вилазити. Ну, під по соняшнику ми не гербіцид не вносили. Ну, сейчас, сейчас все равно добавляем гербіцид, фунгіцид, інсектицид. Даємо вже системник неконтактний, за того, що муха в тому году трошки теж її восени джахнула. Не удержав той в протруйнику. Так що, друзі, коротесеньке таке відео для себе, для історії. Одна ошибка, ну це як е, Я бачу, що треба було восени все-таки е, ми просто переживали, що зараз в нашій країні війна йде, так що поки підібрати, ну, щось прогнозувати тяжко. І ми КАС то купили, і КАС був. Якби ми восени в КАС внесли, я думаю, б такого б зараз би проблем з пшениці не було. Щас, ну, в даний час це гарна пшениця, а є такі поля, де більш слабіші. Ну, вносимо. І буквально хорошо, хоч по ріпаку успіли внести е- КАС. Бо по пшениці, по пшениці ми скільки, ну половину внесли, ще половина осталась. І завтра опять на три дня дождя стоять, потім два дня, по-моєму, немає, і опять потім дожді стоять. Це просто якийсь кошмар з цими дождями. Так що все на, на як кажуть, як живий вік учись. Так що восени обов'язково з моєї технології обов'язково треба додати КАС. Обов'язково. Восени, а потім вже заїжджати, кормити аплікатором. Хоча, бачите, подушка тут доволі гарна. Опа! Яка борода ось пшенички. Висів, я ж казав, два мільйони. Тут от. Так що так. Краса. Все, друзі, поїхали ми працювати далі. Надіємось, сьогодні ми закінчимо. Не так багато осталось. Закінчимо з фунгіцидною і гербіцидною обробкою. А завтра вже дощ стоїть. А я хочу до завтра підкормити це ще поле. Дати касу, касу оприскувача. Так що, друзі, пиши, пишіть, коментуйте, я, чим ви займаєтесь. Я думаю, то всі, мабуть, цим займаються. Ладно, поїхали ми далі працювати.